Заспокоїтися тут неможливо. По-перше, є завжди так чи інакше вплив людини на море. Зрозуміло, що це вплив і токсичних речовин, і біогенних речовин, які здійснюють такі явища, як евтрофі... наслідки евтрофікації, це і сірководень, це гіпоксійні явища. І ми, наприклад, і досі спостерігаємо, коли йде дме вітер від Дніпробузького лиману в сторону Одеського узбережжя, то ми бачимо досить велике підняття концентрації токсичних речовин і підняття біогенних речовин, що спричиняє в свою чергу розвиток фітопланктону, масовий розвиток фітопланктону, як це було на початку осені, наприклад, це червоні припливи були. Каховська трагедія, вона запустила певні механізми в морі. Тобто вона вплинула негативно на морську екосистему, яка не може просто так оговтатись від цього. І вона навіть з меншими впливами, які були до того, але вже більш гостро реагує на це. Я сподіваюся, що все ж таки через кілька років ми зможемо це <laughs> заїсти. Поки що я ну, можу лише порекомендувати поки що не їсти мідії, рапану і бичків, місцевих бичків, які так чи інакше потрапили під вплив Каховської аварійної ситуації і накопили певну кількість токсичних речовин.